Всім привіт! В мене до вас питання. Ви знаєте, чому в Британії і в Японії такі гарні сади? Я сподіваюся, що ми знайдемо одну із відповідей на це питання впродовж цього відео. Ви бажали коли-небудь написати книгу, а потім тримати її в руках і думати: я досягла своєї мрії. У 23-му році я відчувала себе майже переможницею. Знаєте чому? Тому що тираж «Дівчинки в саду» у 500 екземплярів прийшов до мене новою поштою. Але це був довгий шлях. Ви вже знаєте, що сад допоміг мені подолати тугу по дому, коли я 10 років працювала у Києві. Потім в мене народилася онука Софія. І я, перш за все, дуже бажала розказати, розповісти їй про те, що таке є сад. Мені хотілося, щоб вона, коли виросте, теж захотіла створити свій сад, а в моєму гуляла з задоволенням. Як це зробити? Ось питання. Я вирішила, що треба познайомити її з рослинами, тваринами і птахами в моєму саду, яких я дуже люблю.
Бувають вечори кольору малини. Коли сонце заходить, то неначе оберемками жбурляє малину в повітря. Вона лускає, як мильні бульбашки, розпилює аромат і розфарбовує сад у малинові тони.
Крім того, я дуже хотіла розповісти їй про те, яким маленьким був її тата і які пригоди з ним траплялися у нашому саду. У 2014 році я написала 15 історій дівчинки в саду. Я не дуже розуміла, що потім робити з цією книжкою. Я нічого не знала про книжковий бізнес в Україні. Але що я зробила? Я відправила по дві історії в 4 видавництва. Що ви думаєте, я отримала на відповідь? Дійсно, я отримала ніт. Звичайно, я була засмучена.
Але в мене було відчуття, що ця книга обов'язково буде. Тоді, у 2014-му, я це знала, але потім забула. Дивно, але на самому початку війни, Великої війни, у 2022 році я вирішила видавати цю книгу «Дівчинка в саду» своїм коштом. Мене до цього підштовхнув мій син і мій чоловік. Син сказав: «Мама, видавай, я допоможу тобі». Мені знадобився перекладач на українську мову. Я думаю, ви чуєте, що українську я не дуже добре знаю, я вивчаю її. І я почала шукати перекладача. Яна Береговенко зробила якісний переклад. Дар'я Матвіюк зробила малюнки. Потім макет, потім пошук видавництва.
Ах ти хитре створіння! Софія, вона просить рибу. Вона бачила, що вранці я прийшов з рибалки і заховав улов у холодильник. Вона запам'ятала та вирішила обміняти мишей на рибу. Боже мій, ні, ви тільки подивіться на цю кішку.
По часу весь цей процес зайняв десь біля року. Я хвилювалася, я не дуже розуміла, як це воно буде, і це була моя перша книжка. Я знаю, які помилки, на щастя, вони не дуже великі, і про них знаю тільки я зробила. Можливо, коли я буду друкувати другу книжку, а вона буде вже не дитячою, я буду враховувати свої помилки. Якщо б наклад книжки був більше, собівартість її була б нижчою. Але тепер я точно знаю, чому дитячі книжки так коштують, чому в них така ціна. Впевнена, що зараз можна знайти видавництва, які з задоволенням надрукують ваші книжки. І свою наступну книжку, яка, має назву 55 плюс 20, вона про те, що я хочу дожити до 75 у здравому глузді. Вона про те, що любов до себе і розуміння того, що я бажаю, що я хочу, свої мрії – це дуже важливо для того, щоб почувати себе здоровою і щасливою. Я хочу розповісти про свій досвід в тому, як я підтримую сама себе.
Ця книга про те, як я живу зі своїми страхами, як я почувалася, коли почалася війна, і як я почуваюся зараз. Про те, що за мною трапилося і що я відчувала, коли мені поставили діагноз онкологія. І які думки до мене приходили і що я з ними робила. Це книга, яку я дуже сама чекаю від самої себе. Я не вважаю себе письменницею. Навіть я не буду вважати себе письменницею, коли напишу три книги, які я хочу написати. Друга 55 плюс 20 про мої відносини з віком. І я ще дуже хочу написати книгу про власників українських садів, про ті сади і про тих людей, садівників, яких мені пощастило зустріти і які надихають мене у створенні свого саду. Але навіть тоді я не письменниця. Але це дуже захопливо, це дуже підтримує мене у ці складні часи. Я так рятуюсь. І відповідь на питання, чому в Британії і Японії так багато гарних садів. А відповідь проста – виховання. Якщо ви своїй дитині змалечку розповідаєте і показуєте, яке це задоволення, яке це щастя мати сад, якщо ви їй читаєте книжки про сад, про тварин, про птахів, про рослини, якщо ви їй показуєте, як створюєте сад, яка це насолода, коли вокруг тебе краса, і ви маєте можливість спостерігати за квітами, за природою, за життям, яке відбувається в саду, ваша дитина виросте з мріями, з бажаннями, з думками про те, що вона хоче створити свій власний сад. Не всі в Британії і Японії ландшафтні дизайнери, не всі мають професійну освіту, щоб створювати сади. Але багато хто знає, що дає сад, і власноруч робить, створює його.
Ось моя відповідь на те, чому в Британії і в Японії так багато садів. Бо це садова культура, бо це садове виховання. Бажаю всім нам виховувати наших діточок з мрією про те, що в них буде власний сад. До зустрічі в наших садах!